Як повинні працювати вищі навчальні заклади, аби відповідати не лише світовим стандартам, але й вимогам часу? Ці питання розглядали провідні вчені України на спеціальній конференції, яка відбулася в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Я маю честь і приємність щиро і сердечно всіх учасників, а особливо наших гостей, привітати на черкаській землі, в університеті, побажати плідної, продуктивної праці, нових наукових відкриттів. А саме головне, щоб ці два дні на Черкащині в університеті пройшли для вас радісно, весело, були світлими такими, як оце гарний день нам подаровано природою, щоб ви отримали задоволення, щоб у вас залишились самі гарні враження від перебування в нашому краї, від спілкування з нашими людьми, а ми будемо робити все можливе для того, щоб все це саме так і було.
Вже вшосте за часи незалежності збираються провідні науковці, аби обговорити сучасні тенденції розвитку вищої освіти, визначити методологію, теорію, технології. Адже університет як явище існує тисячі років, але кожна епоха вимагає змін, зумовлених вимогами часу до фахівця, якого цей університет готує.
Світ вступив в новий тип прогресу, в інноваційний тип прогресу. Інновація як явище існувало завжди, тому що, в принципі, інновація, наявність інновацій забезпечило розвиток суспільства. Але в 21 столітті інноваційність набуває особливого характеру. Зростає суттєвим чином динамізм інноваційності, і я б сказав би так, що інноваційність стає, мабуть, найбільш важливою характерною рисою суспільного прогресу в 21 столітті. Можна засвоїти один раз в житті, скажімо, в найкращому університеті, і що різноманіття нових інформаційних можливостей суттєвим чином видозмінює і саму лекційну діяльність. Лекція так, але лекція не як суто інформаційний Тип навчальної діяльності, а як спосіб подання знань, а лекція з її консультуючим характером, з її зосередженістю на проблемних речах, які перш за все цікавлять студента, а не визначаються професором і його, ніде правда, діти часто пожовтілими листками лекцій, які він використовує на тій чи іншій лекції.
Василь Кремень поставив за приклад досвід Черкаського національного університету, який, сповідуючи національні традиції, водночас активно розширює міжнародні зв'язки і сповідує філософію студентоцентризму, тобто максимальну наближеність до кожного студента. Надзвичайно важливо більше уваги приділяти практичній і самостійній роботі студентів, орієнтуючи їх на успішність у майбутньому житті. А це забезпечує форсайт, педагогіка і наукова робота.
Треба виділяти такий напрям педагогічної науки, як форсайтна педагогіка. Форсайт – погляд в майбутнє. Педагогіка, яка дивиться, бачить майбутнє, вона враховує майбутнє, вона готує до зустрічі майбутнього, готує до роботи в майбутньому. І, звичайно, це не просто слова, тому що в різних ланках нашої освіти ми стикаємося з цією проблемою, що часто готуємо людей до життя в минулому, а не в тій ситуації, яка наближається. Мати в усіх ланках освіти і насамперед в університеті, бо без цього університет не може виконувати свою місію, своє призначення. І я хочу сказати, що яка діяльність може в університеті забезпечити реалізацію цієї форсайтної педагогіки? Мені здається, що це саме дослідницька інноваційна діяльність, ну, насамперед з тих причин, що із всіх занять, якими займається людство, тільки наука може давати відповідь, що буде завтра. Ну, крім хіромантії там, чи іншого чогось, гадалок, але тільки наука на підставі пізнання законів, закономірності розвитку може більш-менш достовірно говорити, що нас очікує.
Однак педагог вищої школи за умов сильної технологізації суспільства повинен психологічно вирізнити кожного студента, побачити і розвинути в ньому успішну особистість.
Як і фахівець будь-якої професії, це повинен бути майстер своєї справи.
І ніколи не можна покладатися на те, що вчитель не здатний виконувати свою роботу через майстерність, через специфічну підготовку, через компетенції і компетентності. Ніхто нас не готував на роботу із індивідуальну роботу із нашими учнями через психологічні особливості. Має бути абсолютно неповторним у своїй педагогічній дії, бо людину не можна повторити і в плані учительському, і в плані учнівському.
Нинішнє інформаційне суспільство можна назвати суспільством знань, тому завдання вищої школи не просто навчити студентів творчо засвоювати нову інформацію, а насамперед вміти її використовувати на практиці.
Суспільство знань буде там, де буде знаннєва людина. Тобто людина, яка здатна жити, працювати, функціонувати, приймати рішення на основі отриманих знань.
У світі більше 20 тисяч університетів, і тільки 3% їх є справді потужними. Причому це не залежить від країни. Скажімо, серед 50 держав світу з рейтинговими університетами такі невеликі, як Польща. Аж 42 рейтингових виші має Китай, усього за останні 20 років випередивши навіть Великобританію. Звичайно, українські університети теж розвиваються, але, на жаль, не так швидко, як того вимагають світові тенденції.
Скажи мені, які у вас у суспільстві університети, і я вам скажу, яке ваше суспільство. Тобто університети насправді це є ті, можна сказати, єдині осередки, на які ми повинні звернути увагу і розвинувши які ми можемо дійсно розраховувати на відповідний прогрес. Оцю неадекватність нашого розвитку суспільному поступу і навіть тим завданням, які, як от зазначав Василь Григорович, поставлених президентом в нашій офіційній державній політиці, що Україна повинна стати країною-лідером, конкурентною нацією ми маємо з вами бути, увійти в групу провідних країн світу. Це завдання ми можемо вирішувати, якщо відповідним чином модернізуємо вищу освіту. І Конкретизуючи цю ситуацію в самій вищій школі, я хотів би теж її проілюструвати, щоб ми чіткіше усвідомлювали, де насправді ми з вами знаходимося і, власне, в якому напряму ми повинні з вами діяти, якщо ми хочемо проголошені цілі досягти.
Вища освіта в Україні сьогодні модернізується швидко, орієнтуючись на світові тенденції. Чимало позитивного дало і приєднання українських вишів до Болонського процесу.
Минуло 7 років Болонського процесу. Ви бачите всі, що багато чого не вдалося. У 2010 році ми нічого і єдиного європейського простору не збудували, хоча просунулися досить сильно. І ми бачили, що одним з перепон для створення єдиного освітнього простору, єдиного наукового простору, Research Area, у нас було те, що кожна країна, учасниця, дбала про свої традиції і зберігала їх. Більш того, більшість країн, які вступили пізніше, приєдналися до Болонського процесу, вони з точки зору формального виконання рекомендацій Болонського процесу, вони навіть обігнали тих, хто, як то кажуть, у кого було багато чого готове. Ту ж Англію, припустимо. Але не в якості, але в формальному, я кажу, розумінні. Ну, а що пройшло от 7 років? Що зробила Україна з моменту приєднання до Болонського процесу і над чим зараз працює те європейське співтовариство, яке не змогло об'єднатися? Які проблеми воно перед собою ставить? Я хочу сказати, що зараз європейське співтовариство розглядає такі питання. Перше, впровадження рамок кваліфікацій. Україна зробила їх, і це нам допоможе, Європі допоможе гармонізувати всі. Забезпечення якості, про це говориться всюди. Визнання документів про вищу освіту, теж транспарентність ця буде. Інструменти прозорості, щоб ми розуміли один одного, розробляє. Стратегія мобільності розробляється. Соціальний вимір вищої освіти. Оце, я б сказав, новий аспект, його піднімали студенти, і я дещо пізніше скажу про цей соціальний вимір. Шановний Анатолій Іванович сьогодні нам сказав, що до яких зараз глибин пізнання цієї проблеми доходять у наших університетах, якщо вони піклуються про тих хворих дітей, яких зараз не може і держава. Social Dimensions є така англійська назва, міжнародна відкритість і, нарешті, інтерналізація вищої освіти.
Але до всього, в тому числі і світових новацій, треба підходити із врахуванням національних особливостей.
Бо деякі проблеми болонського процесу, зокрема працевлаштування бакалаврів, торкнулися і країн Європи, і нашої держави.
Які є у нас умови для отримання другої вищої освіти, для перепідготовки кадрів? От навіть доценти і викладачі університету любого, які вони мають можливості для того, щоб підвищити кваліфікацію. Так що тут треба теж умови. Забезпечення академічних і соціальних послуг, що адаптовані до потреб студентів. Забезпечення студентам підтримки щодо потреб доступу до ринку праці. Оце питання стало підніматися в Європі забагато завдяки тому, що Європа, яка зробила крок необачний, проголосивши бакалавра кваліфікаційний рівень, тепер у всіх країнах Європи, це говорять європейські експерти, не я це говорю, є проблема працевлаштування бакалавра.
Учасники шостої всеукраїнської конференції з проблем вищої освіти обговорили можливість запровадження конституційного процесу в галузі, майстерність педагога вищого навчального закладу, намагалися змоделювати освітньо-професійну підготовку майбутнього фахівця, а також розглянули механізми реалізації побудови єдиного європейського освітнього простору.